Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене буде сайка формова. Я вже показувала, як я роблю сайку подову, тобто листову. Тепер буде у мене формова. Значить так, 600 мл водички я, 2-3 ложки олії. У мене оливкова, можна звичайної. Тепер чайна ложка цукру я кладу сюди, чайну ложку солі. Дріжджі на пакетику написано на кілограм борошна. Я сухі сьогодні кладу, а взагалі-то можна 25 сирих грамів. Зараз я оце розбовтаю і буду віяти борошно. Борошна треба десь кілограм, десь від 900 грамів. І буду віяти борошно і замішувати таке гарне тісто. Не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій і гарний настрій, і все буде добре. Борошно треба віяти поступово, тоді точно ви вгадаєте і точно все вийде. Тісто таке вийшло гарне, не липне до рук. Тепер я його залишаю десь на півтори чи на 2 годинки. Потім, як воно буде підходити, я разів два підімну його. Просто-напросто підімну. І все. Тісто моє підійшло, ось таке воно вже гарне. Я два рази підминала, тепер я його викладаю на поверхню. Ділю я це тісто на дві рівних частини. Так, приблизно можна відважити. Так, тепер одну відставляю, а з однієї я роблю ще три рівних кульки. Це будуть сайки. Ось так. Багато хто розгублений, що не мають отаких форм. Немає, то й немає, не біда. У нас є Аврора, а в Аврорі є все. Значить, купляєте або ось такі форми, або є силіконові форми, або є стекляні такі. Так що берете, я ось ще так для підстраховки пергамент поклала. От, і буду сайки робити в таких формах. Кожну кульку треба гарненько вкатати. І викладаю і всі три. І грію духовку десь на 200 градусів, можна на 220. Хлібчик уже у мене підходить, духовка гріється. Папір я сюди застелила для того, щоб продовжити борти формочки. Ось так саєчки мої підійшли вже. Тепер я їх ставлю в розігріту духовку десь хвилин на 25-30. Ось такий, дівчатка, у мене вийшов хлібчик. Сайка. Це такі ми формові сайки робили, пам'ятаєте, по 24 копійки.
Вони однакової ваги клалися в форму. І оце 24 копійки цілий буханець коштував. Як відламувався, то 8 копійок всього-навсього. Ось такий хлібчик. Завтра чи післязавтра я розріжу, покажу в розрізі, кришиться він чи ні. От, оце таке, дівчата. Смачно. Це я показала рецепт максимально наближений до того, який ми пекли хліб дійсно в 90-ті. Вірніше, я застала цей хліб. Я влаштувалась на пекарню в 89-му році, то я ще застала цей хлібець. Ми хліб пекли, булочки теж сайки пекли, такі на жаровнях, такі ці подові. Цінуйте кожну мить свого життя, бережіть своїх рідних, обіймайте, по 100 разів на день обіймайте. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всім бажаю мирного неба і всього найкращого. Всіх обіймаю і до зустрічі. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Пишіть, як ви це робите, взагалі, звідки ви. І не забувайтеся, що все буде неодмінно добре. Всіх обіймаю і до зустрічі!